От я вже в самому приміщенні, де будуть мені робити масаж. Зверніть увагу. Наші засоби, наші масла, наші лосьйончики. А тут сауна. Тут вмикають сауну і потім після масажу ти тут знаходишся. Мяу. Мяу. Я повернулася з масажу, була в термалях. А тут кое-хто співає мяу. Мяу. Зараз, зараз він відповідь дасть. Я вийшла з масажу, була в термалях і чекаю мяу від нашого папужки. Так це виглядає. О, дуже класно після масажу термальної води. 41-43 градуси. Зараз покажу вам, як виглядають термалі ці. Наші коктейлі так виглядають. А там наш мяу. О, для вас мяу. Сьогодні пішов дощик. Знаєте, хочу вам показати. Хочу вам показати, як росте кактус. І пропоную слідкувати за ним, як він буде рости. Він такий зараз гарний, маленький. Поруч ще сукуленти, бачите, оці такі салатовенькі. Ось вони так вийшли навіть на доріжку.
А ще оці квіточки, які у нас теж в Україні є. Вибачайте, я не знаю назв рослин. <laughs> Напевно, в силу того, що треба щось одне вивчати, або людину, або рослину. І отут іще один є. Гарний, маленький. Я думаю, що саме за цими кактусами ми будемо розуміти, як ми з вами також розвиваємося, ростемо, піднімаємося вище над собою, над своїми якимись страхами навіть, напевно. Отак от закрите небо хмарами, немає, нічого не видно. Але отак виглядає наш задній дворик із вікна. От такий дощик, але небо вже скоро буде ясне. Ми плануємо сьогодні після наших процедур, у нас сьогодні був лімфодренаж і масаж лікувальний, піти в місто. Тож чекайте, буде ще відео одне про місто Карахаїт, тут, де ми знаходимося. А зараз ми з вами йдемо в найпотаємніше місце — термалі. Подивіться, як це виглядає. Отакий басейн. Отак він. Всі зараз на перекусі, тому немає нікого тут. Він у вільному доступі, тут можна знаходитися по 15 хвилин. Можна заходити стільки разів, скільки ти хочеш. І таким чином відпочивати. Від термалії ми йдемо вгору до нас, в кімнату. Є ліфт, але ми принципово користуємося сходами. Така штука, наскільки я знаю, моляться на неї. Людочка щось хотіла сказати.
Ты идешь?
А це види з нашого номера. І веселка! Ура! Веселка! Тома! Веселка! Ура! Веселка! Сонце і дощик. Я з балкона заходжу в наш номер. Вибачайте, може, не дуже тут зараз все складено і красивенько. Ну, зато як в житті. У нас парад планет. От, у нас така класна, бачите, таке оздоблення мрамором всі кімнати, коридори. Ну, так, як зазвичай, холодильничок, чайничок, шкафчики, сейф, ванна, душ. Все таке, бачите, Ерсаг, кондиціонер, гель для душа і шампунь. Тут для рук з тміном. Ой, з тміном, господи, мило для рук з лавровим листом. Ну, такі у нас. От такий у нас антураж.
С помощью этого массажа уходит из организма токсичность, отечность с нижних конечностей, начиная зажимающими движениями поочередно. Сперва ноги, живот, руки зажимает, отпускает. Такими движениями сколько? 45 минут продлится ваша процедура. В этом пакете у вас две процедуры такие.
Что такое хифу?
Хифу это потом уже расскажу, когда сеанс будет. <laughs> Подтяжка лица идет с масличком.
Ух ты. А будет у нас вот этот крио?
Нет, у нас в пакете нет этого.
А можно купить?
Можно купить, но у девочек времени нету. Все забито, все занято.
Жалко. Спасибо.